Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у Гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал З Д О сто Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Малята, від учора починається тиждень Масляної. Це таке веселе, давнє, яскраве та феєричне свято. А бажаєте дізнатися детальніше про нього? Вам в цьому допоможе наше наступне відео.
З Масленицею ласкавою вітаю вас, бо млинця спробувати настає час. Весь народ веселий, радий, бо сьогодні свято, дочекались Масляної хлопці та дівчата. У цьому році Масляну святкують з двадцятого по двадцять шосте лютого. Свято закінчення зими і початку весни відоме всім європейським народам, але з різними назвами.
Масляна, масниця, запусти, пущення, колодія – так у нас в Україні називають останній тиждень перед Великим постом. За звичаєм цього тижня вже відмовляються від м'ясної їжі, проте настає справжнє свято для молочних продуктів, що й дало назву цим дням. Не їли ні м'яса, ні сала, навіть жирів тваринного походження, лише яйця, без яких не обходилось тісто для приготування млинців та вареників. Масниця прийшла до нас як симбіоз язичницьких і християнських традицій. Запусти – це тиждень радощів, веселощів. Ще за язичництва у ці дні проводжали зиму, а весну зустрічали сміхом та розвагами, втішаючись щорічному пробудженню природи. У часи християнства запусти не втратили свого радісного настрою, адже попереду сім тижнів Великого посту, часу обмежень і роздумів. Під час Масляної влаштовували гуляння і забави, і кожен день тижня мав свої традиції та звичаї, і співали таких пісень. Масниця, воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра до тепла. Отже, у понеділок жінки розпочинали запусти походом до корчми. У цей день влаштовували спуски на санчатах з крижаної гірки, а також катання на конях, прикрашених кольоровими стрічками і дзвіночками. Перший іспечений млинець віддавали бідним. У вівторок розваги не припинялися. Крім того, у цей день починали ходити у гості. У середу зяті частувалися млинцями у тещі. У четвер не можна було шити і прясти, тому жінки могли навідувати одна одну та частуватися. П'ятниця – це день, коли тещі навідувалися до зятів, частувалися, а потім зять був зобов'язаний влаштувати тещі катання на конях. Субота була найвеселішим та найулюбленішим днем для молодих людей, які поспішали награтися в забавні ігри. Також в суботу наряджали солом'яне опудало. Особливе значення мала неділя – останній день напередодні Великого посту.
Вона має назву Прощена неділя. У цей день належить попросити прощення за всі образи та провини у рідних та друзів, щоб розпочинати пост із чистим серцем. Протягом запуст готували традиційні страви. Окрім млинців, були ще й вареники із сиром та сметаною. Кожна господиня мала свій рецепт найулюбленішої страви цього свята – млинців. Готували їх за різноманітними рецептами із пшеничного та гречаного борошна. Так як у цей період українці готувалися до найдовшого та найсуворішого посту Великоднього, тому завжди казали: «Масниця, масниця, яка ж ти мала, якби ж тебе сім неділь, а посту одна».
Однією з найулюбленіших традицій було спалювання опудала зими, яке відбувалося в останній день Масляної.
Хай палає, хай горить, в щасті будемо ми жить! Хай палає, хай горить, в щасті будемо ми жить! Хай палає, хай горить, в щасті будемо ми жить!
Дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна.
Загадуйте свої весняні бажання, адже зима іде від нас!
Скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні хай гуде, щира масляна йде.
Солом'яне опудало зими – невід'ємний атрибут Масляної, який встановлювали на жердині і навколо нього протягом тижня проводили всі масові заходи, а в неділю опудало спалювали. Цей ритуал символізував не тільки проводи зими, а й проводився з метою позбавлення від всього непотрібного і поганого.
Масляну святкували, люту зиму проводжали. Були танці, були співи, та й млинці усім на диво.
Діти, після перегляду такого відео мені так сильно захотілося млинців. А хто ж нам в цьому допоможе? Хм. Мої подружки, вони точно знають кілька цікавих рецептів. Тож гайда до них на кухню.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Добрий день, любі друзі!
Здоровенькі були! Сьогодні ми вітаємо вас на нашій святковій кухні.
А наше приготування присвячено масляному тижню.
Традиційною стравою масляної є млинець.
У багатьох народів світу млинець є символом сонця.
Аню, давай ми сьогодні з тобою приготуємо сонячні млинці.
Залюбки, Дашулечка!
Для приготування сонячних млинців нам знадобиться молоко, масло, цукор, яйця та борошно.
Даша, а чи знаєш ти, що найстаріший рецепт датується п'ятнадцятим століттям?
Нічого собі, це ж як давно люди почали святкувати Масляну. Но! Готувати!
Змішайте в мисці яйця, сіль, цукор, рослинну олію і перемішайте вінчиком до однорідного стану. Додайте просіяне борошно і добре перемішайте. Тепер додавайте молоко невеликими порціями і знову перемішайте.
Пательню змастіть невеликою кількістю рослинної олії і за допомогою ополонника вилийте тісто на пательню і розподіліть його по всій поверхні, нахиляючи пательню з боку в бік. Випікайте одну хвилину, потім переверніть на інший бік і випікайте ще одну хвилину. Викладіть на тарілку і випікайте інші млинці, періодично змащуючи сковорідку олією. Масляна до нас прийшла!
Людям радість принесла!
Ну а ми підемо з млинцями.
Зустрічати свято разом з вами! Аню, чи знала ти, що Масляна святкується за п'ятдесят шість днів до Пасхи?
Звісно, знала. Яке ж чудове свято Масляна з веселощами, танцями, піснями і млинцями.
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!